Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Я думаю, що ви давно чекали це відео і було дуже багато запитів на цю тему. І сьогодні я хочу зняти відео по дитячих християнських книгах. Багато всього я перешукала і в інтернеті, і в церковних крамницях. Я знайшла декілька книг, які в мене ще залишилися з того часу, як я викладала на недільній школі. Знову я почала шукати якісь цікаві книги вже для своїх дітей. Моєму старшому синочку вже 4 роки виповнилося нещодавно. І вже він навіть почав відвідувати недільну школу. Правда, я переживаю, щоб він себе там добре поводив, чи йому там цікаво, але от вже він відвідав 3 заняття, і він навіть мені переказує, що йому там розповідали, значить, він все-таки вловлює те, що йому там розповідають, поки будемо з ним на недільну школу ходити. Але вдома ми дуже багато читаємо книжок. Я вже показувала вам наші дитячі книжки, які в нас є. Майже рік була в пошуках першої Біблії. Хочу сказати, що справді книжок на ринку є багато, правда, не всі вони з православного видавництва. Навіть от наша перша Біблія, яку я вже дуже довго шукала, називається ось така ілюстрована Біблія. Це мені сподобалося, що саме в ній дуже гарні ілюстрації. От що для таких діток от 3 роки, це ідеально підходить 3-4 роки. Біблія з ілюстраціями, ілюстрована Біблія, видавництво Свічадо. От бачите, вона така йде подарункове видання, можна її підписати для кого і від кого. І ось такі тут дуже гарні ілюстрації. Книга справді дуже красива. Зараз покажу, і діткам цікаво. Ми коли Нікодімчику її купили і показали, то він одразу цілий день просто сидів, читав, ми з ним разом читали, але, звичайно, треба дивитися, щоб дітки сторіночки не рвали, гарно поводилися. Правда, не завжди виходить. Ну, от покажу, наприклад, бачите, от. Світло, темрява. Світло, темрява, як Бог створив світло, була темрява. Дуже гарно діткам пояснювати. Ось дивіться, восьминіг, акула, що створив Бог. Такі дуже красиві ілюстрації. Старина, подивіться, які гарні тварини. Ось така, ну, формат тут невеликий, вже от Домініка моя, бачите, активно прочитала. Так, треба дивитися, <laughs> щоб такого не було. Так, Ноїв ковчег, дуже такі цікаві історії старого заповіту. От дивіться, як гарно. Тому цю книжку я просто сміливо рекомендую мамам, які шукають дитяче видання, то ось саме ця ілюстрована Біблія – це просто чудовий варіант. От дивіться, тут дуже гарні історії, от зараз ще з Нового заповіту.
Знайдемо. Про Іону. Бачите, ось так. Нікодіма улюблена історія. Йому було 2 роки, а ми йому розповіли історію про кита і Іону. Дивіться, як гарно. Він був просто в захваті. Так, ну що ж, можна книгу цю гортати дуже довго, книга дуже цікава, ще ось так покажу. Біблія, ілюстрована Біблія, видавництво «Свічадо». Дуже гарна, ілюстрована, взагалі підходить для діток віком 3+. Можна навіть і для менших, ну але думаю, що якраз віку 3 років можна починати щось дитині розповідати. Така в мене для найменших також видавництво «Свічадо». Але ось тут ідуть вже завдання для старших діток, які вміють читати. Вона ось така в тоненькій палітурці, але вона теж дуже класна, дуже цікава. Тут, бачите, йдуть навіть наліпки в наборі, поки я не дозволяю клеїти. Ми чекаємо вже, коли Нікодім трішки підросте, буде виконувати завдання. Ось дивіться, ну, дуже гарні, така дуже гарна книжка «Біблія для найменших». Є в мене такі дві книжечки, це Євангеліє для маленьких, це вже видавництво «Послушник», ось така книжечка. Тут ідуть, це православне видавництво, ідуть короткі історії про двонадесяті свята. Ну, це, звичайно, для старших діток, але ось навіть для таких маленьких можна відкрити книжечку, можна почитати історію свята, може мама своїми словами переказати, роздивитися ілюстрації дуже гарні. І так дізнатися, яке ж свято ми, наприклад, святкуємо завтра або святкували сьогодні. Ще Євангелія в переказі для дітей. Це ми купували цього року в Почаєві, як були. Це, здається, і видавництво Почаївської лаври. Ось тут, звичайно, багато тексту, так? Але ось дивіться, є і фотографії. Тут майже все текст. Ну, це, звичайно, вже підходить для старших діток. От 6+, я б сказала, оце Євангеліє перекази для дітей. В мене було таке саме в дитинстві, в мене було на російській мові, і все одно мені подобалося, я читала ось таке Євангеліє для дітей. Можна подивитися в іконних лавках при храмах, але от я замовляла, купувала в Почаєві, думаю, можна навіть замовити через інтернет в Почаївській лаврі. Ми дуже взагалі любимо віммельбухи. Це такі книги без малюнків і без тексту. Книги з малюнками, але без тексту. І ось така є в мене «Святкуй з нами». Я її купувала на новорічному розпродажі, замовляла в інтернеті по акції, мабуть, гривень 40 вона коштувала, але книжка дуже класна. Видавництво «Свічадо», дивіться, тут це віммельбух, тобто дитячі картинки, але тут найбільші, найбільші православні свята. Різдво, дивіться, тут і священники ходять, і окроплюють колядники, і служба як в храмі відбувається, ну дуже цікаво. Йордан, Так, водохреща. І ще також Великдень. Можна з дітками виконувати завдання. Ось тут є, що потрібно знайти. Книга дуже цікава, дуже класна для маленьких діток, які люблять храм. Ось та книжка буде дуже цікава. Святкуй з нами. І вона в твердій обкладинці, тут тверді сторінки, що підходить для маленьких. Оповідання, дитячі історії Борис Ганаго. Дітям про слово, дітям про душу, дітям про Божий, про промисел Божий. Оця, до речі, нова. Я її тільки придбала. А ось такі дітям про душу ще була, здається, дітям про слово, ще була дітям про душу. Десь загубилася, потрібно знайти. Це ще мої дитячі книги, тут дуже гарні історії. От вони саме, ці історії, вони, знаєте, спонукають дитину співчувати, замислюватися про добро, про зло. Ну, дуже добре. Вони от дійсно, ці книги допомагають працювати з дитячим серцем, працювати з дитячою душою. Тому, ну, дуже рекомендую. Борис Ганаго, вони недорогі, вони можна придбати в іконних лавках, а також от ці, наприклад, купувалися в Почаївській лаврі. Дуже рекомендую. Ми цього року брали участь в розіграші в інстаграмі і з синочком виграли книжки ось є дітям про душу. Виграли ось такі книжечки «Заповіді блаженства». Це для дитячої душі Паронова В.І. автор для дитячої душі. «Заповіді блаженства», оповідання про сім'ю. Теж дуже гарні оповідання дитячі, вони, звичайно, підходять вже більш для таких старших діток, ну, шкільного віку, ну, але вже з віком від 5-4 років можна поступово читати ось такі дитячі історії, або можна навіть мамі прочитати, дитинці переказати. Теж такі гарні оповіданнячка. Виграли ось таку книгу «Православна азбука», дуже актуальна для діток, які готуються до школи, які готуються вчити літери. Дуже цікаві взагалі малюнки. Наш Нікодім дуже любить цю книгу, любить дивитися на диякона, священика. Бачите, тут алфавіт і по ньому вчити літери. Тільки читати не звичайні там слова прості, а читати, наприклад, Євангеліє, єпископ, єпітрахіль, ну, тобто різні церковні терміни. Ось дуже цікаво, тут віршики дуже гарні. Ось бачите, вся церковна історія, православна азбука. Я, до речі, дуже часто бачила цю книгу в іконних лавках, тому, думаю, не проблема її знайти. Ось така дуже гарна. Завтра воскресний день – це просто оповідання про святу літургію, оповідання про підготовку до служби. Тут дуже красиві ілюстрації. От я сама вчитель малювання, я маю таку художню освіту, і для мене ілюстрації – це перше, на що я звертаю увагу в книзі. Ось бачите, тут такі красиві ілюстрації, діткам подобається, дуже цікава яскрава історія. От є там різні розповіді про Хресний шлях Ісуса Христа, взагалі про великі свята і про суть самої літургії. Завтра воскресний день. Подивіться, дуже хороша книжка така. От вона вже у нас, бачите, читалася, я ще по ній навіть в недільній школі, пам'ятаю, діткам розповідала. Дивіться, які гарні ілюстрації. Так. Ще ми займалися в недільній школі по такій книзі. Це «Уроки закону Божого». Теж може мама можна придбати. Я знаю, що є ще робочий зошит до цієї книги. І тут тут різні оповідання і завдання для діток. Ну, звичайно, більш підходить формат для недільних шкіл, але можна і вдома займатися по цій книзі, можна виконувати діткам завдання. Ну, це десь 6+ для першого класу. Паломництво в Києво-Печерську лавру. Вони мені присилали великий такий плакат-розмальовка. Дуже цікава для дітей, він дуже великого формату, навіть не хочу <laughs> зараз діставати, тому що потім важко його скласти. Він, бачите, в такому зручному конвертику, можна навіть подарувати. І взагалі класне заняття для діток. Тут є і владики, і монахи, що ходять. Ну, дуже цікаве паломництво. Києво-Печерську лавру. Видавництво «Свод». Дуже цікаві такі плакати для дітей. Книгу це називається вона «Церква і я». Це видавництво Польської православної церкви, і це просто робочий зошит. Знайшла в іконній лавці, але я думаю, що десь можна його і знайти в інтернеті. Тут просто різні завдання для діток. Розмалювати, описати. Ну, дуже цікаво прочитати про Бога. Дивіться, як потрібно проводити день своїх іменин. Ось, бачите, тут одразу завданнячко для дітей розфарбовувати. Ну, дуже цікаво. От вже Нікодім, він просить мене, щоб я йому дала розмалювати, я ще поки не даю, просто ми по ній читаємо, виконуємо завдання. Дивіться, яка гарна. «Церква і я». Ну, дуже гарна ця література. А що ще в Почаївській лаврі продаються ось такі різні маленькі книжечки з оповіданнями, їх можна знайти. «Сім ромашок із раю» – це ось така книга теж з дитячими історіями. І ось така ще в нас є «Струмочок. Добрі історії для малих дітей». Також можна, це теж розповіді про Бога, розповіді про життя, це робота з дитячою душею. Тому можна і такі книжки дітям купувати і з мамою читати. Хочу вам показати мій перший молитвослов. Ось такий для дітей молитвослов у мене був, зараз теж можна знайти, дуже гарними ілюстраціями. І от вчити дитинку потрошки молитися. Деякі молитви все одно дитинка повинна знати. Взагалі раджу починати, звичайно, з молитви «Отче наш», але ми от почали саме з синочком з молитви до ангела-охоронця.
Він дуже любить свого ангела-охоронця, я йому постійно на ніч про це розповідаю. І завжди, як ми лягаємо спати, ми кажемо молитву до ангела-охоронця, він хреститься і спокійно засинає. Що ж, хочу сказати, що як тільки буде з'являтися якась нова у нас література православна, то я обов'язково буду ділитися, тому що сама знаю, як важко щось знайти, як це все потрібно передивитися, проаналізувати, тому буду з вами ділитися. Дякую вам щиро за перегляд цього відео, що воно для вас було корисне, тому обов'язково залишайте коментарі, залишайте відгуки на це відео. Я буду знати, про що знімати, про що мені розповідати. І вашим сім'ям опіки Пресвятої Богородиці і скорішого миру на нашій землі. Дякую ще раз за перегляд. До нових зустрічей!